На півдні Франції її ресторану не було рівних.
Вчора ми подали ось це. Моя кухня – це союз пристрасних коханців, а не літнього подружжя.
Доки одна родина
Тату, гальмуй! Стій!
не заварила своєї каші.
Штовхай! Я хочу придбати цей ресторан.
Бонжур, це приватна власність.
Перепрошую, це ваша власність?
Ні, ні.
О, отже і ви тут незаконно. <laughs>
Ресторан через дорогу від нас має зірку Мішлена. Там обідає сам президент Франції.
А він там може замовити таку ж смачну масалу, як у Гасана?
Тут такого ніхто не їсть.
Просто треба дати їм скуштувати. Відкриття в суботу. Мій син кращий індійський шеф в Європі. Давай, підніми руку.
Не піднімай руку.
Підніми руку, Гасан.
Не піднімай руку.
Не соромся. Вперед!
У вас там що, весілля?
Похорон гарного смаку. Якщо ваша їжа схожа на вашу музику, раджу її приглушити.
Музику я приглушу, але вогню додам.
Вам завжди всього замало.
Але вас забагато.
Тато, охолонь.
У сенсі охолонь, треба ж поторгуватись. Ха-ха.
Відтоді, як помер її чоловік, вона всю себе віддає цьому ресторану.
Я сам свою стіну відмию.
Зовнішня стіна не ваша, я в мерії дізналась. В мене план збудувати височенний мур, щоб ніхто не бачив ваш ресторан.
Мадам Мелорі достатньо однієї ложки, щоб визначити геніального кухаря.
Мадам, дозвольте приготувати вам омлет.
Дивиться зверху, наче королева.
Ви листите мені.
Ви розбещуєте його розум своїми несмачними соусами.
У смаку є тонкі відтінки, та я навчу його їх розрізняти.
Він такий хороший, як я думаю.
Він краще.
Я додав спецій.
Цьому рецепту 200 років, нащо його змінювати?
Ну, то раз на 200 років можна?
We are ready, we are young, we have nothing to fear.